Власне, я з Шевченком познайомився так, як може дитина познайомитися. Десь, <clears throat> може, в молодших шкільних класах, в період німецької окупації, я думаю, це було. Звичайно, я знав багато на пам'ять, бо дитяча пам'ять дуже чіпка. І в мене навіть це питання не виникало про Шевченка і релігію. В моєму дитинстві всі книжки ділилися на ті, що за Бога і проти Бога. Мене цікавили книжки, звичайно, за Бога. Шевченко, само собою розуміється, був за Бога. Большевики прийшли до влади, і вони зрозуміли, що забороняти Шевченка не можна в Україні. Крім того, було дуже небагато поетів, які могли б підтвердити їхню модель, що великі генії і великі таланти походять з народу, з низів народу. Бо це спростовувало елементарну істину. Всі походили, звичайно, з освічених, аристократичних або дворянських родин. І майже ніколи не траплялося такого випадку, щоб з низів вийшов якийсь талановитий хлопчик і став геніальним поетом чи геніальним маляром. І вони, звичайно, використали Шевченків антикріпосницький, антицариський, антипанський дух. Цього було цілком досить. У Шевченка це, ясна річ, годилося для пропаганди. Ну, але Шевченків дух український їм не підходив. І сам Шевченко з його молитвами, бо Шевченкова поезія тиха і молитовна.
І мертвим, і живим. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх. Твердими руками і діточок поцілує, вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю.
До речі, вони ніколи не вникали в те, що Шевченко писав по суті, а вони брали тільки з нього цитати. І вони були дуже здивовані, коли в Америці, в Вашингтоні відкрився пам'ятник Шевченкові. І там, <clears throat> коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. І вони були дуже здивовані, де це таке Шевченко могло, чи це не підробка. Ну як таке Шевченко міг коли писати про Вашингтона з новим і праведним законом десь всередині 19 століття? І виявилося, що це є в хрестоматійному вірші, який вивчається в школі і родивий. А потім вони відчули, що то таки є така цитата, і що вона використана американськими імперіалістами, і американські президенти виступають на відкритті пам'ятника чи якісь роковини, бо є висловлювання різних американських президентів. І вони вирішили, що ж, треба і в Москві будувати пам'ятник Шевченкові. Вони чекали, ну, закінчився ювілей 61-го року. Ну, закінчився ювілей 64-го року. А далі знову Шевченко. Наскільки можна про Шевченка? І то вже не контрольовано. Приходять до Шевченка і самі читають. Ну, а кожен читає, що хоче, і, звичайно, читає не хрестоматійні речі, а розриту могилу, ще щось таке.
Їх дратувало те, що відсвяткували день народження Шевченка, а 22 травня знову. І я пригадую, мене викликали в ЦК комсомолу і запитали, ну нащо вам ще відзначати 22 травня? Ну я кажу, що це більше, ніж день народження і день смерті. Це народився Шевченків дух в Україні. Шевченко встав і вже не визнавав ніяких перешкод і ніяких заборон. Ото справжній вільний Шевченко повернувся в Україну. Ну, їм це не сподобалось. Вони всіляко старалися вплинути на молодь, але ж коли на молодь впливає, щоб не приходила, то тоді молодь ділиться на дві категорії. Ті, які бояться і не йдуть, і соромляться після цього самі себе. І ті, які йдуть, їх виключають і переслідують. Словом, була війна біля Шевченка, і ця війна дуже багатьох пробудила. Це був свого роду майдан. Маленький <laughs> майдан біля Шевченка. Взагалі, свобода <clears throat> має джерело релігійне. Людина народжується з ласки Бога. Людина вільна від інших людей, якщо вона не раб і не почуває себе рабом. Людина, пройнята духом віри, знає страх Божий, але не знає страху перед людьми. А страх Божий не зобов'язує її ні до чого, крім до правди. Тобто вона повинна бути завжди зі своїм сумлінням. І така людина не улягає тискові часу і тискові обставин. То Шевченкова така козацька безстрашність і зухвальство його натури було виявом оцієї свободи. Нікого не боюся, окрім Бога, пише він перший лист Шевченків, такий знаменитий лист до брата Микити. Ну і, власне, так воно було і до кінця. В тому і цільність його особи.